Неділя, двадцять сьоме жовтня, на одинадцятому підсумковий випуск новин. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Прицільно розстрілюють будинки з артилерії, б'ють дронами та руйнують храми. Ще один тиждень пекельного терору цивільних на Нікопольщині.
Добре, що ми впали, а осколок в холодильник прям полетів. Ну, такий осколок прям. Як ми живі остались, я удивляюся. Вообще.
Вибух дрона сильно його покалічив, але він вижив. Як у Дніпрі рятують пораненого воїна з Миколаївщини та про що він попросив, ледь отямившись.
Просив телефон, зателефонувати дружині, сказати: "Я живий".
Гасають по дорозі та лякають людей. Чи можна покарати тих, хто перетворив центральний проспект Дніпра на майданчик для гучних перегонів?
Звикнути до цього неможливо. Ти, в тебе перший сон, і ти підстрибуєш.
За часів радянщини його буквально зрівняли з землею і збудували стадіон. Про футбол на кістках та загадку срібних трун найстарішого міського цвинтаря – наш спецрепортаж.
В тридцятих роках його вирішили знести і зробити на кістках чомусь стадіон.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина пережила попередню добу та ранок. Далі в нашому матеріалі. У Дніпрі продовжують ліквідовувати наслідки російського теракту. Напередодні окупанти атакували місто балістикою. Жертвами ворожого удару стали чотири людини. Серед них дитина. Щонайменше двадцять постраждали. В одному зі спальних районів була вщент зруйнована двоповерхівка. Потрощені також понад два десятки багатоквартирних будинків поряд з епіцентром вибуху та побиті тридцять автівок. В іншому районі Дніпра під удар російської ракети потрапили лікарня, дитсадок та житлові будинки.
Все, Юлечка, давай. Раз, два, три. Давай, Юлечка, все.
Ми на помацки босиком ви- вибіжали на вулиці, непонятно, де що тут случилось. Потім я розумію, що треба взутися.
Тиждень пекельного терору, шестеро людей поранені, ще один загинув. Від понеділка окупанти атакували громади Нікопольщини понад п'ятдесят разів. Приватні будинки та багатоповерхівки прицільно розстрілювали з артилерії, били також дронами. Вгатили навіть по храму. На прибережних територіях масштабні руйнування. Як місцеві виживають під російським вогнем? Наш репортаж.
Середмістя Нікополя, одинадцята ранку. Ворожий снаряд влучає просто у дах одного з висотних будинків. У квартирі на п'ятому поверсі замість стелі тепер діра. Російський снаряд поцілив просто над квартирою пані Ірини. Лише дивом, каже, вони з чоловіком не постраждали. З оселі вийшли за лічені хвилини до удару. Зі сльозами на очах жінка ділиться. Тут жила понад сорок років.
Чекала на неї там десять-дванадцять років, потім дали нам ту квартиру, і от ми живемо вже сорок літ. Да?
Вон сорок літ в цій квартирі. Звісно, ми будемо її, надіємося, що нам її зроблять.
Тепер же замість затишної оселі має самі руїни.
Розбита вся кухня, дирка, дирка в, в криші величезна, кухні нема. Кухня вся, як, як сказати, все в, ку, в кучі, нема. Куча мусора. Куча мусора. Після доброго ремонту хорошого куча мусора.
Лише за одну атаку в Нікополі троє постраждалих. Осколкові поранення отримали чоловік та дві літні жінки. Одну з них ушпиталили у стані середньої тяжкості.
Люди всі перелякані, може, десь пізніше хтось. Ну так, в принципі, такого страшного нічого не було. Всі живі, слава Богу, залишилися.
А це вже Придніпровське. Невеличке селище неподалік Нікополя цього тижня теж здригалося від ворожого терору. Лише за день тут понівечили понад три десятки будинків. Завали місцеві розбирають власноруч і досі. Прицільно по приватних будинках окупанти гатили з ураганів. Оселя пані Наталії зруйнована вщент.
Там вікно вивалило, стіну вивалило, второй етаж вообще вивалило, все впало.
Зі сльозами на очах жінка розповідає про пошкодження у рідному будинку. Зізнається, вони з чоловіком в момент удару були всередині і вціліли лише дивом.
Буквально пів метра осколок чуть нас з чоловіком не, не ну, добре, що ми впали, а осколок в холодильник прям полетів. Такий осколок прям. Як ми живі остались, я удивляюся вообще.
А у сусідній Мусіївці снаряд влучив просто у храм. Будівля обстріл переживає вже вчетверте. Руйнування цього разу критичні.
В цей раз обвалилась стеля, в цей раз повипадали вікна. Але найбільше, що дивує, за всі ці чотири рази не було пошкоджено жодної ікони.
Храм, переконує настоятель, обов'язково відновлять. Утім, для цього потрібна фінансова підтримка небайдужих. Поки ж розбирати завали допомагають віряни.
У мене чоловік неодноразово після кожного прильоту каже, збирай речі і їдь за кордон. Ну, я <laughs> категорично відмовляюся, тому що я не можу полишити церкву. Тому що якщо нас не буде тут, то не буде нічого тут.
Таких масштабних обстрілів, каже виконувач обов'язків старости, у громаді не було вже давно. Лише за день окупанти знищили два приватні будинки, потрощили ще понад шістдесят.
Було дуже страшно. Мешканці вчасно зайшли в безпечні місця. Є інформація про одного пораненого. Це житель Мусіївки. Ну, як повідом... як повідомили, то його Підлікували, він лікується вдома.
Загалом тільки за цей тиждень громади Нікопольщини окупанти обстріляли понад п'ятдесят разів. Ці атаки, кажуть, у ОВА стали наймасштабнішими за останній час. Катерина Нічик, Альона Балковата, Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.
Вибух еф пі ві-дрона ледь не забрав життя військовослужбовця Антона. Лікарі Дніпра перелили йому сім літрів крові і провели шість операцій. Врятували чоловікові ногу, хоч шансів майже не було. Як зараз відновлюється та про що нині мріє воїн? Матеріал Анастасії Шуляк.
Я була дуже рада, коли узнала, що ти живий.
Аліна не відходить від ліжка свого коханого Антона. Їхні розмови та закохані погляди додають йому сил боротися після тяжкого поранення, яке отримав на Донецькому напрямі.
Ми виповнювали бойове завдання з напарником, і нас наздогнали F P V. Пам'ятаю все до першої медичної допомоги.
Вибух еф пі ві-дрона відтяв чоловікові ліву руку, праву ногу розбив на шматочки. Першу допомогу Антону надав поранений друг.
Поступив хлопець в вкрай важкому стані, без лівої руки і нога, на якій було видно кістку, артерію і нерви. В перші дні було перелито сім літрів крові. Всю кров, яка була в його організмі, поміняли.
Оговтавшись, чоловік одразу запитав про свою родину.
Попросив телефон, зателефонувати дружині, сказати, я живий. І буквально їх через минут десять пустили до мене на дві хвилинки.
Дружина Аліна разом з мамою пораненого одразу приїхала до Дніпра з Миколаївщини.
Ми бистро-бистро приїхали. За півчаса я вже була в місті, і я була дуже рада. Я сказала: "Привіт". Я, я зайшла, я не плакала, я держалася, щоб, ну, йому важко не було.
Погляду з єдиного синочка не зводить і мама Наталя.
Ну,
Антону зробили вже шість операцій, готуються до фінальної, сьомої. Лікарі кажуть, шансів врятувати ногу було вкрай мало, та вони зробили неможливе.
Були великі сумніви, тому що кінцівка, можна сказати, трималась на шкіряному лапті, артерії та нерві. Сумісні зусилля з судинними хірургами ми прийняли рішення спробувати врятувати цю кінцівку. Нам вдалося.
Лікарі ж кажуть, ходити буде точно, бігати також.
я їм повністю довірився, і вони спасли мені ногу.
Пройшовши такий надважкий шлях, посмішка з обличчя Антона не сходить, бо душу гріють найрідніші. Вдома у Миколаївській області на чоловіка чекає і синочок Тимур.
Це зараз такий період, де тато бібі, потрібно бібі, і все.
Після останньої операції Антон мріє про прості речі, які для нього найцінніші.
Хочеться посидіти, е, хочеться постояти, бачити дитину, Це найголовніше в мене.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Гасають по дорозі та лякають людей. Центральний проспект Дніпра став майданчиком для гонщиків, що ревом машин розривають вечірню тишу. Вони заважають пораненим бійцям, які лікуються по сусідству, та мешканцям прилеглих будинків. Чи є якась управа на любителів похизуватися звуком своєї автівки? Тему досліджували мої колеги.
Оце от злітна полоса для цих автоспортсменів на дорогих тачках, які не дають нам нормально спати.
Станіслав показує ділянку на проспекті Яворницького. Саме тут горе-гонщики кожного дня розривають ревом машин вечірню тишу. Водії елітних спорткарів порушують спокій мешканців прилеглого району вже понад два роки.
Автомобіль просто реве, він хлопає, стріляє. Це робиться навмисно, тому що ну, людина від цього отримує певне задоволення, сидячи там в автомобілі. А ми, живучи тут біля дороги, разом з бійцями, які лікуються в лікарні, отримуємо стрес.
Різкі звуки за вікном постійно будять людей. Станіслав каже, спросоння важко зрозуміти, що то за звук. Тож щоразу, як водії влаштовують гонки, його донька лякається і її доводиться заспокоювати.
Нам не зрозуміло, це летить ракета, це летить шахед, або це летить черговий мажор на цьому автомобілі. У них якісь є перегони, вони після них роз'їжджаються по домах, ну і кайфують по нічним вулицям нашого міста.
Обурені і інші жителі будинків поблизу гоночної дороги. Кажуть, порушників треба карати негайно, бо терпіти під час війни такі вихідки неможливо.
Звикнути до цього неможливо. Ти в тебе перший сон, і ти підстрибуєш, вся ніч іде шкереберть, все. І потім чи заснеш, чи не заснеш, там вже так, кому як пощастить.
Чекати, що водії самі припинять ганяти по проспекту, мешканці вже не можуть, бо допомогу вже зверталися до міськради.
Зараз я звернувся до міської ради з проханням встановити на переході лежачого поліцейського, так званого, для того, щоб обмежити швидкість.
Заборонено встановлювати засоби зменшення швидкості.
А заступник начальника управління транспорту переконує, встановити обмеження швидкості неможливо через державні стандарти України.
Проспект Дмитра Яворницького, він є магістральною вулицею відповідно до Д С Т У. І на такій вулиці ми зовсім ніяк не можемо встановлювати якісь засоби примусового зменшення швидкості.
Вирішити ситуацію місто не в змозі, ба більше, навіть поліція не може покарати автомобілістів за порушення тиші.
Реагувати на це мала поліція, але, на жаль, механізмів впливу в них зараз не так багато. Тобто законодавець не передбачив в правилах дорожнього руху зовсім або в правилах благоустрою міст жодних якихось норм, щоб унормувати це питання.
Поліція має виміряти гучність роботи двигуна та сертифікованих приладів для цього у місті немає, а отже автогонщики лишаються непокараними.
Вони маніпулюють тою обставиною, що його ніхто не вимірює, ніхто не може їх за це притягнути до відповідальності. Однак це не означає, що не треба бути людиною. Ну а поліція Враховуючи ту обставину, що вони все одно нічого не можуть зробити, ну нічого і не роблять.
У міськраді пропонують варіант, як покарати автомобілістів.
Ми ж розуміємо, що вони не тільки порушують правила акустичного шуму в місті Дніпрі, вони зазвичай ще й порушують швидкісний режим. Це має бути колективне звернення до органів національної поліції для того, щоб вони провели відпрацювання, поставити окрему людину, якийсь підрозділ, який буде реагувати на це.
Люди ж натомість хочуть кардинальних рішень.
Мені б хотілося, щоб таких шумахерів або позбавляли водійських прав, або забирали в них автівки.
Анастасія Шуляк, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Футбол на кістках та загадка срібних трун. А чи знали ви, що на місці сучасної Дніпро-арени ще менш ніж сто років тому розташовувався перший у Катеринославі міський цвинтар? За часів радянщини його буквально зрівняли з землею і побудували стадіон, де спортсмени фактично бігали по кістках. А коли розпочали реконструкцію до Євро двадцять дванадцять, знайшли склеп з нібито срібними трунами. Таємнича знахідка тоді наробила галасу на всю Україну, але цю історію різко спробували зам'яти. Чому і куди зникли срібні труни? Про трагічну долю найстаршого міського цвинтаря репортаж Анастасії Вільхової.
Я поздравляю вас із днем вашого прекрасного міста. Я також поздравляю вас із надзвичайно важливою подією – відкриттям нового сучасного стадіону «Арена Дніпро».
дві тисячі восьмий рік. Приголомшливе відкриття Дніпро-арени. Тут трибуни вміщують тридцять одну тисячу людей. Цей стадіон першим відкрили до Євро дві тисячі дванадцять. Так і не скажеш, що якихось сто років тому сюди приходили в гості до покійників.
Це взагалі для дослідження могло би бути унікальне місце, насправді. На жаль, в Дніпрі відсутнє поняття міської археології як такої, тобто її нівелюють постійно.
Там, де зараз стадіон, колись був перший і найстаріший цвинтар Катеринослава. Він з'явився наприкінці вісімнадцятого сторіччя. Там, де нині центр міста, тоді була околиця.
Це на той час, коли воно виникло, була околиця, тобто місто до колишньої Трасувальної вісі Святослава Хороброго доходила вище, знаходилася така околиця під назвою Млинки. Тобто саме там розміщувалися в певний час вітряки і мололи борошна. Тому Млинки.
На міському кладовищі за майже два століття поховали не одну тисячу людей. Спокій тут знаходили і звичайні містяни, і еліта. У купців та дворян тут були свої родинні склепи. Була тут і Свято-Воскресенська церква.
Це перша кам'яна церква взагалі Катеринослава. Вона влаштована не в звичайному місці, вона якраз є, можна так сказати, пам'ятником, ну, вірніше, була вже надгробним пам'ятником одному з очільників губернії.
А що ж далі? Вже за часів радянщини спортивні перемоги просто на колишніх могилах, радощі та фанфари на місці суму і скорботи.
А потім місто розросталося і кладовище залишилось всередині буквально житлової частини. Ну і тому в тридцятих роках його вирішили знести і зробити на кістках чомусь стадіон.
В місті чавуну і сталі Дніпропетровську відбулось всесоюзне спортивне свято металургів. На стадіоні спортивного товариства «Сталь» зібрались заводські спортсмени Москви і Ленінграда, Уралу і Донбасу, Кузнецька і Казахстану.
Тоді кладовище просто зрівняли із землею, а про мерців забули. Аж до дві тисячі шостого. Саме у нульових стадіон «Металург» знесли. А на його місці відомий місцевий бізнесмен планував звести Дніпро-арену. Однак не все пішло за планом.
Ескаватор викопував, готував нам об'єм робот для заливки бетону і просто знімав шар ґрунту. Ми навіть бачили таке, що от можна було по, по кістках визначити, це була доросла людина чи це була дитина. Ми знаходили просто окремо черепа, окремо кістки.
Роман згадує, серед сотень гробів був і склеп, а в ньому...
А в цьому склепі там було видно, схоже, тільки не бронзові, скоріш за все, цинкові. Е, ну, видно було, що ці гроби металеві.
Ці труни із таємничого склепу наробили багато галасу у тодішньому Дніпропетровську. Загадкова знахідка стала відома на всю країну. Дехто навіть припускав, що вони могли бути із справжнього срібла.
Ну, вони цинкові були, ну яке, яке ж срібло? Ну, цинкова труна – це нормальна ситуація, запаяна цинкова труна. У когось тут був, ну, був склеп. Якби все було по закону, то треба було б зупинити будівництво, провести розкопки, з'ясувати, що це взагалі таке, перезахоронити в кінці кінців. Це ж люди були, ж не просто так. Ну, Ігор Валерійович славиться тим, що ніколи не платить ні за що, і тому це все швидко І таємно прибрали. Куди прибрали? Спросіть Ігоря Валерійовича, зараз якраз можна.
Саме тому, вочевидь, належні археологічні розкопки так і не провели, а могили розграбували.
Вони були розграбовані, тобто там і чулки були, панчохи ці, ноги якісь жіночі. Ну, тобто, що там відбувалося, це жахіття, про це, звісно, ніхто не говорить.
Визвали якусь службу, не знаю, санстанцію, бо приїхали люди е- в білому, в рукавичках е- гумових, і там потім вже огородили стрічками червоними, щоб туди ніхто не ходив, і вони там щось якісь проводили дії.
Цю ситуацію тоді оперативно вирішили зам'яти, бо хочеш не хочеш, а стадіон таки треба було відкрити до Євро дві тисячі дванадцять.
Надгробки, ми пам'ятаємо, буквально за два дні екскаваторами було зруйновано, з, з, несено в одне місце і кудись вивезено. Можливо, десь закопано, можливо, десь використано навіть в будівництві. Тобто про це дуже важко говорити, звісно.
Куди насправді поділися усі надгробки та без перебільшення тисячі кісток? У місцевих істориків немає й здогадки. Невідомо й куди зникли таємничі цинкові труни. А у дві тисячі восьмому році в Україні дозволили провести Євро дві тисячі дванадцять. І цього ж року стадіон таки відкрили. Вже у дві тисячі двадцять другому стадіон Дніпро-Арена та тренувальну базу ес ка Дніпро-один виставили на продаж. Стартова ціна сто тринадцять мільйонів гривень. Втім, чим закінчились торги, невідомо. Вже кілька років стадіон пустує, а під шарами бетону навіки залишаються ті, чиї ім'я ми вже ніколи не дізнаємося. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Найбільший мовний флешмоб об'єднав симпатиків солов'їної по всьому світу. Цьогоріч ми написали вже двадцять п'ятий радіодиктант української єдності. Його традиційно провели до Дня української писемності та мови, який відзначається сьогодні. Авторкою тексту стала Оксана Забужко, а прочитав його поет, а нині військовий Павло Вишебаба. Як радіодиктант під звуки тривоги писали у Дніпрі, куди надіслати свою роботу для перевірки та коли оголосять результати. В матеріалі Марка Ручки.
Мільйони дітей так само.
Разом з містами по всій країні Дніпро долучився до диктанту національної єдності. Десятки охочих зібрались в укритті одного з місцевих вишів.
Я пишу перший раз диктант. І е, так, я вважаю, що зараз це дуже важливо, бо наша мова – це наш скарб нашого народу. І я вважаю, що е, ну, взагалі, е, особливо зараз, коли йде війна, це святе.
Ну, українська мова – це наша от, свята наша берегиня.
Цьогоріч текст для диктанту підготувала українська письменниця Оксана Забужко, а читатиме його український поет та військовий Павло Вишебаба.
Це для нас дуже класний досвід, тому що ми допомагаємо людям об'єднуватись, і цей диктант є як ще одна причина для того, щоб українці змогли разом написати щось, разом зробити щось та об'єднатися в одне ціле.
Такий формат вже проходить в місті третє за ініціативою молоді, яка ще долучає до написання диктанту представників університету третього віку. Тобто ми бачимо таку синергію поколінь, де вони об'єднуються навколо української мови, навколо української ідентичності.
Слухачки університету третього віку ж говорять, написання диктанту вже стало доброю традицією.
Це ж на всю Україну, і тому пишуть всі по школам і там по інших закладах. І тому для нас, для мене, особисто для мене, це свято.
Перевірити свої знання. Ну і взагалі, знаєте, це така поїздка з друзями, це має свою атмосферу.
Тож, хто бажає перевірити свої знання і підтримати загальнонаціональну акцію, шукайте запис трансляції в мережі. Далі ваш текст можна відправити на перевірку до столиці. У двадцять третьому році надійшло двадцять тисяч листів, з них три тисячі паперових. Або також можна перевірити диктант самостійно. Текст буде оприлюднено двадцять восьмого жовтня. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.